Сумна статистика автомобільних аварій, що сталися через виїзд автівок на зустрічну смугу, отримала поповнення. Так, на одній з ділянок дороги Бердичів-Чуднів Нива, вискочивши не на свою частину траси, зупинила Таврію, що мирно прямувала у бік Скраглівки. Принаймні те, що саме він є винуватцем зіткнення, визнав водій радянського джипу.
А що трапилося, що стало причиною?
Причина — моє неправильне керування.
Я зрозумів, а що саме? Ну, тут не справ не впоралися, сонце, що там, дорожнє покриття.
Ні, це не моє лічне, не, несправно я скерував автомобілем. Лічно моє, моя провина.
А можна вас дізнатись, ви нічого не вживали перед тим, як сідали за руль?
Ні.
Тобто почуваєте себе бодро, нормально?
Да, бодро, нормально.
Провина, про яку говорить кермувальник Ниви, призвела до того, що медична допомога знадобилася одразу трьом людям – водієві та двом пасажирам Таврії. Усі вони з травмами різного ступеня важкості були доставлені до травмпункту Бердичівської центральної міської лікарні. На місце пригоди виїхали інспектори ДАІ. Водієві Ниви буде запропоновано пройти перевірку на вживання ним алкоголю.